Всім здравствуйте! Мене ви знаєте як Павло Миколайович, рієлтор в місті Вінниця. Сьогодні вам показую однокімнатну квартиру в новобудові ЖК Барський. Ванна кімната, пральна машина, все предоставляється, всі меблі, техніка. Жили тільки власники. 098 454 4 одиниці — це мій номер. Лайф такий самий 093. Йдемо ми в місце там, де ми більше всього проводимо час. Так, це саме кухня. Кондиціонер на кухні і кондиціонер в самій спальні. На опалення і на жару. Коротше, зимою і літом. Холодильник, духова піч, газова поверхня, індивідуальне газове опалення, витяжка, світиться вже добре. Електрочайник. Великий у нас балкон, як на однокімнатну квартиру, але, звісно, 45 квадратних метрів. Тут у нас, нагадую, 45, тільки що сказав, <laughs> третій поверх з п'яти, от що я хотів сказати. І вона ліфтова. Тобто п'ятиповерхівка ліфтова, дитяча площадка. Ми зараз, звісно, вечірній час не дуже видно, але дитяча площадка, по центру ялинка. Тут, ну, все доволі таки гарно, цивільно зроблено. Йдемо ми ще в спальню. Спальню, двоспальне ліжко, кондиціонер, велика шафа, яка повністю по всій стороні. Повноцінна на 4 відділи. Це, можна сказати, як дві шафи разом. Двоспальне ліжко, кондиціонер, телевізор. Ну, все, що ви бачите, все є. Ремонт як новий, реально виглядає. Ціна 13 тисяч гривень. 13 в новобудові, однокімнатна. Подумали, зафіксували 75% ріелторські послуги, погнали, ми вас чекаємо.